Привіт-привіт усім малятам! Сьогодні я запрошую вас на фізхвилинку, тож приготуйте свої долоньки. Я планета, звусь Земля, невелика й не мала. Навкруги себе кружляю, так у космосі літаю. Ніч і ранок, день і вечір. Всі вони завжди доречні. Літо й осінь, зима й весна. Змінюються вони всі теж іздавна. Заслуга в цьому є моя, бо завжди кружляю я. Молодці, малята! До нових зустрічей!